Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Бравл Старс та зроблю повний детальний гайд і огляд на нового персонажа Лумі. Це дівчина, до речі, і вона дівчина нашого любимого рокера. Тому обов'язково постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Виглядає вона ось так. Вона має свої дві булави. Але в неї, до речі, є скін за 30 гемів, який є, в принципі, нашого любимого рокера легендарного. Тому я буду тестити її саме з цим скіном, бо він мені подобається. І ви можете його купити теж, коли вона вийде в ранній доступ, та й трохи пізніше навіть. Давайте зараз підемо в битву і просто вам покажу приблизно плюс-мінус, як відбувається гра за неї. Вона стріляється своїми двома булавами. В неї є дві булави, вона стріляється і потім вони залишаються на цьому місці. І вона може використати атаку і притягнути їх до себе, і знову стріляти ними. Тому фактично вона дуже прикольний бравлер. Вона може залишити свої булави на якомусь місці, там буде проходити ворог, а вона їх просто поверне і нанесе йому урон. Да, коли вона повертає свої булави, то це теж наносить урон. І дуже непоганий урон, бо бачите, наприклад, вбив Мо. Він просто не очікував такого, бо він тупо не очікував померти. В неї урон гігантський. Далі, бачите, на мене напав Хенк, але він мені нічого не міг зробити. В мене є ульта, але ульта, чесно, мені здається, була не така крута, як її атака. Атака у неї дуже крута, те, що вона вертається, те, що вона наносить гігантський урон, то це взагалі імба. Але як бачите, на мене напав Едгара, проти Едгара, ну ти просто не підеш за Лумі. І давайте зараз оцінимо її взагалі гаджети, пасівки вам покажу, та покажу вам гайд повний, на яку пасівку брати, який гаджет брати. Але зараз почнемо з її атаки. Коли вона стріляється своїми булавами, то вони залишаються на одному місці і там просто лежать. Це бачать вороги, якщо що. В неї стає одна така жовта атака, і потім, коли вона використовує її, то вони вертаються до неї і по дорозі наносять урон її противникам. Ну і це, в принципі, вся її атака. Вона дуже класна, бо бачите, ви можете відійти на максимум і просто вернути свої атаки. Її ульта — це просто три таких дуже мощних удари об землю. Кожен збільшується, тобто перший такий маленький, другий середній, а третій гігантський. Як бачите, коли я стрільнув через стінку, то робот отримав такий жовтий ефект, ніби він прям загіпнотизувався від цього звуку. Напевно, занадто ідеальний звук. Ну а потім я його добив. Як бачите, в неї ще є гаджет. Перший гаджет називається вогонь. Як бачите, коли у неї лежать дві булави на землі, або там одна булава на землі, то вона може використати цей гаджет. І тоді на цих булавах, на місцях цих булав починається вогонь. І він підпалює всіх. Урон від нього невеликий, але, в принципі, вже як є. Тому, якщо хочете, якщо ви любите вогонь, то обов'язково беріть цей гаджет. Ну а другий гаджет, він просто такий самий, просто він заморожує. Такий плюс-мінус такий самий урон, тому тут любий гаджет вибирайте. Я думаю, я виберу крижаний або вогняний. Мені, чесно, без різниці. Тобто, бачите, цей гаджет не якось, ну він, типу, не залідіняє противника. Противник так само може ходити, тому це якось трохи дивно, але окей, як вже є.
Як бачите, ось тепер пасівка. Що взагалі робить перша пасівка? Те, що на місці ульти з'являється вогонь. Коли вона ультує, з'являється вогонь. Це реально прикольно. Друга пасівка, коли ти кидаєш свої булави, і вони залишаються на підлозі, і коли ти їх притягуєш, то тоді противники, які є на місцях, коли ти притягуєш булави, то вони заповільнюються. Тобто, бачите, я притягнув свою булаву, вона атакувала нашого любимого робота, і він став повільним. Тобто на 2 секунди всього сповільнення. Я думаю, це непогана пасівка, але чесно, я б взяв першу пасівку. Хоча тут вже як на кого. Як бачите, я пішов в любименький наш матч, і все-таки проти мене попався Дінамайк. Дінамайк непогано грається на цій карті, але мої булави граються краще. Я не знаю, чи всі гравці знають про силу Лумі, але думаю, що ні, бо вони якось погано відіграють проти неї. Бачите, я стріляю, він попадається на мої атаки, потім я просто залишаю їх, і він тупо чекає на мене напасти, я там виходжу, бачите, чекаю його, він виходить, я тупо притягую, наношу йому гігантський урон, і потім просто добиваю своїми булавами. Тому я думаю, що він не знав, що робить Лумі, тому, ну, так вже, в принципі, є. Далі я напав на Калет. Я вирішив її прям жорстко проносити. Бачите, моя атака повернення дуже сильна. Залишився Карл. У мене було дуже мало хп, я вирішив відхилитись. Карл використав свій гаджет і пробував щось мені зробити. І тут, бачите, я його відштовхнув, наніс йому ульту, але ульта йому не зробила буквально нічого. Тут, ви бачите, використовую гаджет, у нього залишається дуже мало хп, ще б один удар і він би помер, ну але вже як є. Як бачите, далі пішов матч проти Кензі і Лілі. Кензі якось дивно мотилявся між нами. Я просто в нього стріляв, пробував щось йому зробити, і все-таки, як бачите, я його дуже легко проніс гаджетом та й моєю атакою. Лілі просто собі стояла, я її вирішив проносити. Типу, вона хотіла тімитись, я з нею теж вирішив затімитись, але, чесно, я не розумів, на що їй тімитись, якщо вона може напасти на мене, наприклад. Я використав ульту, вона використала пінчик сумний. Чесно, я не розумію, чому Лілі не використала свій гаджет, типу, щоб попасти в інший світ. Але як вже є. Далі, як бачите, на мене напав Міко, він використовує гаджет, всяке таке, і просто заходить в свою ульту. Я використовую гаджет і тупо помираю. Ну тут да, тут в мене було мало хп, тому я вже помер. Далі я вбиваю Байрона і йду проти Пайпер. Це вже інша катка. Як бачите, я притягую свою атаку, і Пайпер помирає. Да, вона, напевно, знала, що я можу так робити. Тут, як бачите, на мене нападає Грей. Я використовую ульту, атаку і його добиваю. Да, він просто, напевно, не очікував такого. Як бачите, проти мене Дінамайк, і він все-таки мене добив. Ну, бо він все-таки, я думаю, може бути сильніший на цій карті. Далі проти мене пішов Кольт, але він вирішив затімитися зі мною. Я йому допоміг знищити скриньку, ми з ним затімились.
Я забираю свої атаки, ну і собі спокійненько йду в центр, бо я не вірю сильно цьому Кольту, але вже як є. Я йду проти Брока і тупо його вбиваю своїм притягуванням. І тут я бачу Шеллі. Вона хоче забрати мої банки. Але її проносить Кольт, мій тімейт, ну типу тімейт. Вона втікає, але Кольт її добиває, і ми з ним, типу, штімери. Я вирішую, типу, піти на центр до Дінамайка. Але там з'являється ще Едгар, а Едгара я дуже боюсь. Ви просто пам'ятаєте, як я вмер від нього. І тут мене добиває Кольт. Коротше, да, мене зрадив мій тімейт. На цьому все. Всім дякую за перегляд, бо я зробив повний гайд на персонажку міфічну Лумі. Тому, якщо вам сподобалась персонажка, то обов'язково купуйте її, бо вона мені сподобалась, але я куплю її тільки за блінги. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.